Сталеві броньовані двері стануть чудовим варіантом для будь-якого помешкання. Сучасні варіанти оздоблення та велика гама кольорів не залишать байдужим нікого. Традиційні дерев'яні двері також непоганий варіант, однак коштують таки чимало та й можуть бути сильно вирізнятися на фоні звичний час металевих сусідніх дверей. На ринку сьогодні можна придбати вхідні дверей з товщиною від чотирьох до п'ятнадцяти сантиметрів. Оптимальним варіантом стануть полотна завтовшки вісім-десять сантиметрів за умови якісного матеріалу та наповнення. Вони вдало справляються з захистом від холоду, стороннього звуку. Деякі недоблесні продавці намагаються зменшити виріб за рахунок тонкого листа металу. Це безумовно негативно впливає на експлуатаційні, так і на захисні функції всієї конструкції. Найбільш розповсюджені варіанти листів з товщиною один міліметр, один і п'ять міліметрів, два міліметри.
Jamendo.com. Jamendo.com.